Хей, всім привіт! Сьогодні ми знімаємо Майнкрафт, то начальна точка або точка начала. І сьогодні ми ціле відео прорибачимо. Ждемо, поки цей. А я не поняв. А ти хто такий?
Дома без мене знімати?
Да. Ти як вообще тут оказався?
Фіг там.
Ладно, фіг з ним.
З рибами жив.
Зараз нам треба построїти в цій серії загон. І з ким? Давай, думай.
Корова, куря і бібешка.
Курятин і Бебехич. Ну, овечка. Або чикібамбоні. О, тут вовк. Ладно. Сейчас трошки розчистить територію. Погнали.
Убив та ще торговця.
Туру-туру-ту-ту-ту. Не, зачем? Кстати, підписуйтесь на крутого кактуса. Він знімає класний контент. Підписуйтесь на нього в Тіктокі, і в Ютубі, і в Телеграмі.
Кстати, я хочу планую зробити свій канал.
Да, Варді планує свій канал зробити там, де. Що ти будеш знімати?
Главні ігри Chicken Gun, Майнкрафт, Террарія з ним.
Chicken Gun, що ще? Майнкрафт, Террарія. Ні, Террарія без мене.
Я офігев.
Ну, може, в якихось серіях я буду приходити, але це не факт. Ладно, добули ми чуть-чуть камню на забор. Скрафтив. Пошлите, сейчас очистимо територію і.
О, я з уловом.
Ту-ру-ту-ту-ту-ту.
Іду до тебе.
З яким?
Куряша.
Поняв. Ну, тут там. Ну, що у нас тут? Мені ще по чуть-чуть ще палахнуть.
Я ж біля тебе, ура.
Ну,
Ви.
угу.
Бачу вже дерево.
Все. Зараз ми його це зрубаємо. І ось ставимо вже заборчик.
О, я тебе бачу, твій нік. От, я вже біля тебе.
Хорошо. Та хорошо, хорошо. Ой. Ось, я тебе бачу. Хорош.
Петушок.
Да, хорошу курятину назвав. Як назвеш курятина?
Печка.
Петя. Ну, давайте зараз я побігаю, щось пошукаємо когось. Може, когось найду.
Лучше найди бібешку.
Бібіхшку.
Лучше двох.
Ну, коротше, фіг з ним, я ніфіга не знайшов. Я зараз собі зроблю коври, зараз покажу для чого. Да.
Підказка, це всім забором.
Да. Оце його ми забор ставимо, розділяємо. Ой, не так близько. Розділяємо і цей.
Биваємо.
Ставимо ці коври.
А чого такий маленький? А мені хватило.
Пусть буде. Та зачем великий?
Тебе ще 10 іще.
О, перша овечка. Тільки як її зловити? Ну, ось я її пихну, все, нормально. Давай, погнали дальше.
Погнали.
Ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту.
Ту-ту-ту. Опа, хтось випав, ніфіга. Погнали. Сейчас поспимо давай.
Угу. Іду. Я же тут.
О, все хорошо. Так, я цей. Сейчас добуду пшениці на свій городчик, почекав. І зашибись. Погнали. Сейчас чуть ще по...
А ти скільки тут ждав?
Довго. Так, пождав.
Да.
Сейчас треба привезти овечок. Хоч спочатку овечки, потім корови. У нас уже кури є. О, зразу дві, джекпот. І погнали.
Уже. О, я знайшов добавок два кулячини, одну бібешку.
Ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Іду.
О, хорошо. Тільки тут біла бібешка, вона якась тупа, шо ли. Вона, блін, пшеницю не любить. Ой, блін. Ще й цей дощ почався, вообще зашибись.
Я далеко. О, я вже недалеко.
Ой.
Я вже тут.
Ти що там наверху робиш вообще, ти мені скажи?
Рой.
Просто.
Я.
Да.
Значить, кстати, за кадром прийшлось убити одну.
Розводимо цих чупакабр. Да. Бам. Нікого нема. Зашибись. Погнали дальше. Ой. Що у нас тут есть?
Я досі на дереві.
Ні, ти тут, а яке дерево, ти геній, чи що?
Да.
Да. Ти довго. О, все.
Кстати, достав буду знімати.
Да, Варді буде ще знімати Don't Starve.
Ну, не туге, а просто достав.
Да. Щас ще треба корів пошукати. І буде тільки поки все.
Угу.
Ой. Да блін. Де ж ти корови? Ну, одну корову знайшов? Не, так. Все, я до корова.
А почти я тобі.
Вертаємо.
А ти знайдеш хату.
В смысле?
Ти де вже?
Та ну недалеко, я ось тут зараз йду. Ось, о, вишні бачу.
А все де я.
Ось о моя хата.
Вов, убью його. Кстати, лечение должно быть. Но Ваня, ну, Вишневець не лічив.
Ну да, я не хочу соревнуватися. Ти там корову не знайшов.
Не знайшов ніякої.
Ну тут уже є одна. Ну, значить, класно.
Да.
Терярим-пам. О, теленочок. Ти що там наверху робиш? Опять.
Сижу.
Давай злазь.
Нет.
Злазь.
Нет.
Давай злазь, нам концовку надо записывать.
Нет.
Злазь.
Нет.
Злазь.
Нет.
Злазь.
Нет.
Бісиш.
Нет.
Ти серйозно?
Нет.
Блін.
Нет. Ай.
Та ми ж, блін, на відео знімаємо, а не балуємося, геній.
Нет.
Ну, короче, опять нікого хто не випав.
Ладно, буду. Сейчас. Тільки 3 дня подожди.
Давай. Давай злазь уже.
Сейчас.
Давай, давай. Щас, щас, в тебе є хоча б стак землі?
Сейчас. Нет.
Та блін, ну все, короче, фіг з ним. Бачиш, внизу красиво.
Бачу.
А ти не хочеш спуститися?
Нет. Я думала,
Я не достаю, блін. Не достаю <laughs> зараза. Давай тільки без удочки, пожалуйста, я тебе прошу.
Хорошо.
Если коротко, всім пока!